На перший погляд ми бачимо звичайне перехрестя. Водій заїжджає на зелений, а далі порушує. Порушує, бо проїжджає на заборонений сигнал світлофора. Ви скажете, чому порушує? Він же ж завершує маневр. Не зовсім. Ось цей світлофор називається виїзним або вихідним. Біля нього завжди є знак місця зупинки або стоп-лінія. Це означає, що керуватись ним потрібно як окремим світлофором. Водії його часто плутають з дублюючим та проїжджають, навіть не здогадуючись, що порушують. Поліція ж цим користується, звісно, і регулярно штрафує таких водіїв. А тепер проїжджаємо разом. То як же ж діяти в даній ситуації? Ось я проїхав на зелений, дозволяючий, але на виїзді з перехрестя бачу, що переді мною загорається червоний. І я, звісно ж, не роблю ніякого завершення маневру. Я зупиняюсь перед стоп-лінією і чекаю, аж доки не загориться дозволяючий зелений сигнал світлофора. Тому що це не дублюючий світлофор, а виїзний. Ось так.